Ну що ж, ще трішечки краси, ще трішечки солодких залишків. Зараз буде розпродаж, тому будьте активніми, активними, будьте е, спритнішими, сміливішими. За безкоштовним номером, який зараз з'явиться на екрані нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Телефонуйте і формуйте найкращу вартість. Це розпродаж, це солодкі залишки, це буде дуже швидко і це дуже мало. Тому тут встигайте, якщо тільки сподобалося, одразу телефонуйте, запам'ятовуйте код товару, це теж дуже важливо. І бронюйте, щоб встигнути вихопити намисто саме вашої а, мрії, можливо, тому що тут кожен а, варіант просто неймовірний. Ну що ж, готова презентувати. Мо, дійсно, сьогодні багато краси у нас в студії. Це намисто створено для того, щоб підкреслити вашу індивідуальність та додати образу певної загадковості. Зверніть увагу, як воно виблискує. Загадковий блиск. В основі лежать ідеально відполіровані намистини сніжного обсидіану, вулканічного каменю, який зачаровує глибоким чорним кольором із білосніжними, немов зимові зірки природними вкрапленнями. Цей контраст робить прикрасу водночас елегантною та загадковою, ідеальною як для щоденного, так і для вечірнього образу. Завдяки вулканічному походженню обсидіан вважається одним із найсильніших каменів оберегів, який захищає від негативу та допомагає власнику зосередитися і досягти своїх цілей. Центральний елемент тут так, високоякісний сніжний обсидіан. Подивіться на ці ідеально відполіровані круглі намистини. Вони ніби увібрали в себе чорний колір вулканічної лави і прикрашені чарівними, немов крижані зірки, білими візерунками. Це природний візерунок, який робить кожну намистину абсолютно унікальною. І ми робимо фінальну вартість п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Зверніть увагу, що тут застібка іде карабінчик, яку ви теж любите, класична застібка, карабінчик, так, і неймовірне намисто. Код товару чотириста тридцять два. Довжина намиста іде сорок дев'ять сантиметрів. За потреби ми покладемо вам подовжувач. Звертаю увагу на це ну, шикарне, розкішне намисто, розкішне, я вже хочу його приміряти на білому фоні, то взагалі буде казково. Подивіться, як воно виглядає неймовірно, казково, чарівно. Код товару запам'ятовуйте, записуйте, телефонуйте чотириста тридцять два. Це просто казкове намисто, яке буде завершувати ваш образ. Подивіться, неймовірно. Ну що, буду переходити до наступної пропозиції. Кожне намисто виглядає просто чарівно. Далі, далі, далі у нас, ой, ну, краси багато не буває. Не буває. Намисто з рутилового кварцу, дівчата, ну дійсно, сьогодні тільки встигайте, тому що кількість обмежена, як ви розумієте, це солодкі залишки. Так, зараз щось не виходить розщебнути. Так, по, про Покладу трішечки далі. Далі хочеться те, щоб ви роздивились кожну намистиночку. Дійсно, неймовірне намисто. Зараз я вам його хочу ось так, мабуть, викладу, щоб ви мали змогу подивитися кожну намистинку. Подивіться взагалі, а, як воно фантастично виблискує, пане оператор. Подивіться, Боже, тікає вже. Ну все, я вам кажу, вже полетіло. Вже хтось його хоче купити стовідсотково. Можливо, хто, цей хтось – це я, дівчата. Але хіба за вами встигнеш? Подивіться, як воно виблискує, неймовірно. А це у нас намисто з рутилового кварцу з чеським кришталем, довжина п'ятдесят два сантиметри, код товару чотириста дванадцять. Це витончене намисто, створене для жінки, яка прагне підкреслити свою природню красу та а, магнетизм. Центральний елемент магічний рутиловий кварц, який ще називають волосся Венери або стріли Амура. Подивіться, як у прозорих ніжно-бежевих намистинках сяють тонкі золотисті нитки рутилу. Ці включення надають каменю унікального, такого живого вигляду, створюючи ілюзію мерехтливих сонячних променів, застиглих всередині, правда? Це дійсно природній шедевр, який гарантує, що жодна інша прикраса не буде такою ж, як ваша. Рутиловий кварц здавна вважається найпотужнішим любовним талісманом. Згідно з повір'ями, він здатен посилити а, особисту чарівність, привабливість, сексуальну енергію, допомагаючи знайти справжнє кохання або зміцнити існуючі стосунки. Це камінь іще багатства, успіху, який допомагає творчим людям роздобути фантазію та привертає удачу у всіх починаннях. Крім того, літотерапевти приписують цьому мінералу здатність сповільнювати процеси старіння та зміцнювати імунну систему. Ну, те, що нам треба, якраз на зиму те, що треба. Так, код товару чотириста дванадцять, довжина п'ятдесят два сантиметри. За потреби ми покладемо подовжувач. Я нагадую, що а, за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім телефонуйте просто зараз. А я хочу вже приміряти цю розкіш на себе. Я закохалася, я вам, я вам особисто від себе зізнаюся, я просто закохалася в це намисто. Подивіться, як воно, ну, це взагалі, коли світло потрапляє, воно настільки змінює свій колір. Подивіться, я навіть, ну, виграє чарівно, а, і кожен відтінок, подивіться, ніби кожна намистинка різна, так, от настільки воно виглядає неймовірно, казково, божественно, божественно прекрасне. Я знайшла для нього це порівняння божественно прекрасне. Так, переходжу до наступної нашої пропозиції, не менш чарівної, звісно. Зараз будемо з вами <clears throat> розглядати. Це у нас буде агат зараз. <clears throat> Так, агат. Зараз буду вам демонструвати наш чарівний агат. Слухайте, який він красивий, дівчатка. Просто, просто класика, класика у всій красі. І, до речі, тут м, теж кожен камінчик, так цікаво, а, так, готова продемонструвати наше намисто з фіолетового, фіолетова Венера можна назвати, так, це намисто. Дивіться, взагалі, так, давайте я викладу, можливо, ось так, щоб було видно саме центр. Так, дивіться. А кожен камінчик по-своєму неперевершено виглядає. До речі, тут застібка у нас іде шпрингельна, одразу вам покажу, продемонструю. Дивіться, шпрингельна застібочка. А, код товару двісті вісімдесят шість. А, намисто така фіолетова Венера, так, це елегантність <clears throat> виражена у насиченому такому кольорі та бездоганній формі. В його основі лежать великі овальні намистини натурального смугастого агату, чий глибокий фіолетовий колір із дивовижними світлими смужками створює унікальний природний візерунок. Жоден інший камінь не може повторити цю природню красу, яка привертає погляд, наче витвір мистецтва. Погодьтеся, агат відомий як камінь гармонії, захисту, він зміцнює впевненість, дарує внутрішній спокій, оберігає від негативних впливів. Це ідеальний талісман для сучасної жінки, яка прагне балансу між красою та силою. Так, зараз хочу вам ще його показати. Ось так викладу, щоб було видно більше наших камінчиків. Подивіться взагалі, як красиво. Ну, це ж просто вау. Подивіться, це просто вау. Ну, тікає, бачите? От хтось точно вже дивиться і каже, воно буде точно моїм. І правильно робите, якщо ви вже придивилися до цього намиста. А дизайн прикраси підсилюють контрастні елементи е, намистини агату, чергуються з такими глянцевими, чорними та яскраво-пурпуровими вставками різної форми. Ця динамічна комбінація форм і кольорів надає намисту сучасного такого рішучого вигляду. Чорні, чорні ось деталі підкреслюють глибину фіолетового, роблячи його ще більш розкішним. Так, ну що, давайте його будемо розглядати. Код товару, я нагадую, двісті вісімдесят шість, натуральний агат, п'ятдесят сантиметрів довжина. За потреби покладемо вам ось такий подовжувач. Далі застібка тут шпрингельна. Приміряю швиденько на себе, щоб вам продемонструвати його. Боже, як це красиво. Ну, подивіться, погодьтеся. Запам'ятовуйте код товару двісті вісімдесят шість, натуральний агат. Подивіться, яке красиве поєднання, так? Агат, дійсно, це класика. Так, далі переходжу до наступної нашої пропозиції.
Так, це у нас, ах, пейзажна яшма. Ой, дівчатка, кожне намисто просто неймовірне. Так, зараз хочу теж його розщебнути, щоб потім приміряти. Так, зараз вам викладу красиво. Дивіться, це у нас намисто під кодом п'ятсот. Дуже легко запам'ятати. Застібка у нас іде карабінчик. Перед вами справжній витвір мистецтва природи. Це намисто з натуральної яшми довжиною сорок шість сантиметрів. Кожна намистина – це мініатюрний, неповторний пейзаж, створений самою землею. Яшма вражає своїми теплими, землистими відтінками від кремового та бежевого до глибокого коричневого та теракотового. Ці природні візерунки схожі на малюнки відомого художника або на вид саванни з висоти, гарантують абсолютно унікальність вашої прикраси. Пейзажна яшма, пейзажна яшма здавна вважається каменем гармонії та здоров'я. Вона здатна знімати негативний енергетичний потенці-, потенціал, заспокоювати нервову систему, дарувати відчуття внутрішньої рівноваги. Це намисто ідеальний аксесуар для тих, хто цінує природню красу та потужну енергетику. Код товару п'ятсот. Приміряю зараз до себе, подивіться на довжину спочатку. Довжина у нас іде сорок шість сантиметрів. За потреби ми покладемо подовжувач, але обов'язково прогорі-, проговоріть це операторам, а, кол-центру. Так, прикладаю до себе. Ой, як це красиво, подивіться. Ну, на білому все красиво, воно на контрасті видно, і на тілі буде теж, на відкритому декольте буде теж дуже красиво. Нагадую, що це у нас іде пейзажна яшма. Подивіться, як це неймовірно. Зараз ми бачимо якраз на нашому манекені. Далі, переходимо далі. А, і це вже завершує зараз наш лот, буде завершувати. Це буде яскраве завершення, <laughs> скажімо так. Так, ну що ж, представляємо вам намисто з тигрового ока. Увага, з тигрового ока. Ой, дівчатка, довжина сорок п'ять сантиметрів. За потреби, нагадую, покладемо подовжувач. Головне, проговоріть це оператором кол-центру. Довжина сорок п'ять сантиметрів, прикрасу з потужною енергетикою та неперевершеним зовнішнім виглядом. Так, м, а, подивіться на ці ідеально відполіровані великі намистини, їхній золотаво-коричневий колір прорізають смуги, що створюють приголомшливий ефект котячого ока, або, як його називають, погляд хижака. Завдяки цій природній грі світла. Мінерал буквально сяє зсередини, привертаючи захоплені погляди. Тигрове око здавна вважається найсильнішим оберегом, який захищає власника від пристріту, негативу та злих намірів.
А, намірів, вибачаюсь. Це намисто талісман цілеспрямованих та активних людей, які прагнуть успіху. Тигрове око наділяє вас хоробрістю, впевненістю та допомагає приймати мудрі та раціональні рішення. Воно приносить успіх у фінансових справах, допомагає укладати вигідні угоди та захищає від фінансових втрат. Тому придивіться до цього намиста. Я зараз просто зачарована нашим тигровим оком. Давайте ще зараз його примірюю. Код товару триста двадцять три. Тигрове око. Так, триста двадцять три. Довжина у нас іде сорок п'ять сантиметрів. За потреби ми покладемо вам подовжувач. Так, зараз ще приміряю до себе, щоб ви хоча б візуально. Так, дивіться. Дівчатка, і це вже намисто, яке завершує так, наш лот розпродажу, тому оберіть свій ідеальний талісман. Тигрове око для успіху, так, агат для гармонії, яшму для захисту, кварц для кохання чи обсидіан. Коли ви можете придбати будь-яке з цих унікальних натуральних намист за спеціальною вартістю п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Подивіться, як, ви, як грає на світлі тигрове око. Так, швиденько зараз давайте пробіжимося по кожному намисту. Зараз ми бачимо, так, зараз посуну. Отже, наше неймовірне намисто під кодом чотириста тридцять два, це сніжний обсидіан, неймовірно виблискує, сорок дев'ять сантиметрів, код товару чотириста тридцять два, сніжний обсидіан. Далі, далі. Не менш чарівна, в якій я просто закохалася з першого погляду. Це намисто під кодом чотириста дванадцять, рутиловий кварц з чеським кришталем, так, п'ятдесят два сантиметри. Подивіться, як воно виблискує. Останній погляд, чотириста дванадцять, код чотириста дванадцять. Далі агат, класика агат. А, зараз скажу вам, під яким кодом, двісті вісімдесят шість. Агат натуральний, п'ятдесят сантиметрів довжина. А код двісті вісімдесят шість, код товару двісті вісімдесят шість. Подивіться, яке красиве намисто. Далі пейзажна яшма. Я її вже бачу здалеку. Так, пейзажна яшма, зараз скажу код товару уважніше. А, код товару п'ятсот. Легко запам'ятати. А, пейзажна яшма, код товару п'ятсот, а довжина сорок шість сантиметрів. І, дівчата, така вартість тільки під час прямого ефіру. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, кожне намисто коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, по п'ятсот дев'яносто дев'ять. Це намисто «Тигрове око», код товару триста двадцять три, довжина сорок п'ять сантиметрів, неймовірно грає і виблискує на світлі, на нашому. А уявляєте, десь на сонечку теж, як буде красиво. Тому робіть свій вибір, обирайте, яке намисто все ж таки а, буде сьогодні вашим. А ви знаєте, я б їх, якби могла, забрала б собі всі. Ну що, дівчатка, обирайте. Я не знаю, вибір складний, але поки така вартість, користуйтеся нагодою. І хочеш, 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 поки я не передумала і все собі не забрала. Рухаємось далі.